Что стоит за всей этой украинизацией, кроме ненависти к России? Ничего.
СБУ взялася за скандальну ведучу Діану Панченко. Їй оголошено державну зраду. Як псевдожурналістка продалася Кремлю та скільки років світить їй у в'язниці. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Что единственный выход у Украины – это, как вы говорите, сдаться или сдать территории.
Отже, прокремлівській пропагандистці Діані Панченко, яка сприяє збройній агресії РФ проти України, повідомлено про підозру у державній зраді.
Або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, чи навіть позбавлення волі на строк до 3 років.
Згідно з інформацією Служби безпеки України, задокументовано нові злочини екс-ведучої телеканалів Віктора Медведчука.
Мне за 5 лет работы на NewsOne никто никогда не говорил, о чем я должна говорить, о чем не должна. Меня никто не инструктировал на предмет, что правильно, а что нет. Никогда, я подчеркиваю, никогда в нашем эфире не звучало российской пропаганды.
Зазначається, що Панченко після роботи на підсанкційних телеканалах Медведчука виїхала до тимчасово окупованого Донецька, щоб продовжити інформаційну підривну діяльність на користь країни-агресора. Пише УНІАН.
С 2014-го я получала огромное количество сообщений с вопросом, почему я не еду на Донбасс. Я Диана Панченко, ведущая незаконно закрытого Владимиром Зеленским канала NewsOne. И я на Донбассе.
Тут Панченко зняла пропагандистські репортажі з зруйнованого Росією Маріуполя та Донецька. Також вона поспілкувалася з ув'язненими українськими військовими.
США намеренно втягивают Россию в войну. А бомбил кто?
Украина. Вам хочется, чтобы я слово Украина, Украина. Все, все сделала Украина, ребята.
Нет, нет, ну я хочу понять.
Найцікавіший персонаж стрічки – неназваний оператор, якому адресує свої монологи Панченко. Він весь час мовчить, але останню крапку у фільмі ставить саме він. Панченко знову в шоці через те, що люди в Маріуполі звинувачують Україну. Хоча до 24 лютого місто було таким проукраїнським. Чоловік за кадром їй відповідає: я можу пояснити, коли на мирного жителя наставляє автомат азовець чи люди у формі української армії. Це дуже сильно змінює свідомість людей. Твердження, що агресорами, які зруйнували місто в Маріуполі, були українські військові. Один із найзухваліших проявів російської пропагандистської брехні, писало видання «Детектор Медіа».
Сегодня вами, я сейчас обращаюсь к подписчикам из Украины, друзья, сегодня вами руководят социопаты.
З жовтня 2022 року по теперішній час Панченко за вказівкою з Москви сприяє військово-політичному керівництву РФ підривній діяльності проти України.
Зеленский сделал все, чтобы максимально затянуть переговорный процесс по Донбассу и не выполнять Минск. Зеленский очень хотел бы, чтобы Донбасс ушел из Украины. Между войной и Минском Власть выбрала войну. Зеленский предпочел войну.
Зокрема, фігурантка систематично виправдовує збройну агресію РФ проти України, підтримує та пропагує окупацію регіонів нашої держави, а також маніпулятивно висвітлює військово-політичну ситуацію в Україні і закликає наших співгромадян не чинити спротив окупантам, повідомляє СБУ.
За там почти 15 лет в журналистике я никогда не думала, что моей страной будут руководить такие люди.
Звертається увага, що такі матеріали Панченко систематично викладає на власному ютуб-каналі, який налічує майже 1 мільйон користувачів. Крім того, пропагандистські сюжети та публікації Панченко розганяє через мережу прокремлівських телеграм-каналів. На підставі нових фактів злочинної діяльності слідчі служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Оскільки Панченко переховується від правосуддя, тривають комплексні заходи для її притягнення до відповідальності.
Своими действиями вы только делаете мне одолжение, рекламируете мой канал. Просто всем становится очевидно, что то, что я говорила до войны, это правда. Взагалі, на вашу думку, так відбулося, що країна опинилася там, де вона зараз опинилася? Путин так и не напал.
У СБУ нагадали, що у січні цього року їй повідомили про підозру за третьою статтею 436-2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Друзья, у меня совет для всех, кто думает сейчас, покидать или не покидать страну, и для всех, кто паникует. Приседайте, друзья, очень хорошо помогает при тревожности.
Отже, що ще відомо про Діану Панченко? У 2021 році Панченко та інші колишні працівники підсанкційних каналів ЗІК, 112 Україна та NewsOne створили супутниковий телеканал «Перший незалежний». За інформацією лицензіата, саме Панченко володіла і була кінцевою бенефіціарною власницею компанії «Медіахолдинг Новини», якій належав «Перший незалежний». Утім, згодом 60% акцій телеканалу придбав народний депутат від ОПЗЖ та голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Нестор Шуфрич.
Росія напала на Україну?
Пане Нестор.
Росія напала на Україну. Путін ворог.
Я вам відповім так, як я відповідаю завжди. Враховуючи, що мій досвід, і я можу бути задіяний в перемовинах щодо реалізації комплексу дій по виконанню Мінських угод. А я хочу сказати, що я був першим українцем, який мав Мандат від влади 2014 року, від Турчинова і Порошенка, був на Донбасі.
Це дуже погано.
Зараз я не хочу в угоду навіть пані Фаріон обмежувати свої можливості захищати реальні інтереси України і українців, можливо, знаходячись за одним столом переговорів.
От що ви мелите? От що ви мелите? Ви взагалі то розумієте, що ви говорите?
Моя позиція з цього питання відома.
Я вам поставила конкретне запитання.
Войска отвести нужно. Наши, наши с востока.
Какие войска? Наши с востока?
Да, ты говорил, ты говорил.
Да, я сказал, что должна закончить, я сказал, должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
Ты говорил, блядь. И ребята должны вернуться домой, да?
Да.
А как закончить войну ты обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который считал.
Какой способ? Отвести войска через Минск.
Нет.
Да. Перестать стрелять, отойти.
Нет.
Так ты говорил, блядь.
Нет. Я говорил по-другому.
Да, ты так говорил, блядь.
Я говорил по-другому.
Ты так говорил, нахуй.
Я говорил по-другому.
Переходимо далі до Діани. За даними руху «Чесно», у 2020 році в одному з інтерв'ю Панченко сказала, що хотіла б запитати Путіна, чого Росія нічого не зробила для уникнення Майдану. Заявляла, що Росія – братський народ, поширювала російську пропаганду про заборону російської мови.
Россия единственная страна, которая на данный момент готова была бы нам обеспечить какое-то количество вакцин. Вот тренд антироссия – это то, что хотят видеть сегодня в большинстве граждан нашей страны.
У грудні 22-го року Панченко опублікувала фото з тимчасово окупованого Донецька. Згодом вона оприлюднила відеорепортаж з Донецька та Маріуполя. Після цього народний депутат Ярослав Юрчишин, парламентська фракція «Голос», звернувся до Служби безпеки України та Генеральної прокуратури України із закликом розпочати досудове розслідування щодо відповідного матеріалу, знятого Панченко. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково залишайте ваші коментарі, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!